Вплив на свідомість та накрутка переглядів. На Прикарпатті Служба безпеки України повідомила про підозру організатору потужної ботоферми. Викрили зловмисника правоохоронці минулого року. Мешканець Калущини співпрацював з великою російською платформою, яка надає незаконні послуги оренди чужих телефонних номерів. Їх використовували для створення фейкових акаунтів у соцмережах, месенджерах, відеохостингах та електронних гаманцях.
Фігурант залучив до створення фейкових акаунтів майже одинадцять тисяч карток одного із операторів мобільного зв'язку України. Через них відбувалося масштабне спотворення інформаційного простору, накрутка коментарів, поширень вподобань та переглядів. У такий спосіб відбувався вплив на суспільну свідомість, в тому числі в інтересах ворожої пропаганди.
Під час розслідування правоохоронці встановили, що чоловік з власної ініціативи вийшов на росіян через спеціалізований телеграм-канал. Зловмисник домовився з ними про умови співпраці та її оплату. Згодом йому надали детальні інструкції щодо запуску роботи ботоферми.
Росіяни надали йому доступ до програмного забезпечення, яке необхідне для її роботи. Що стосується обладнання, то він придбав його сам. Експертиза засвідчила, що підозрюваний використовував сім-банки, які дають можливість швидкої заміни сім-карт, а також зміни імеїв. Це робилося для приховування своєї діяльності та уникнення блокування мобільними операторами.
Наразі триває досудове розслідування злочину. Правоохоронці збирають докази протиправної діяльності. Прикарпаттю загрожує покарання на строк до шести років. Люся Грибик, Віталій Маглатій, телеканал чотириста два.